Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо з вами робити десерт мого дитинства – горішки. У мене не було горішниці, і це була ціла проблема. А зараз вона у мене з'явилася. Для цього я беру 2 яйця, додаю 100 г цукру і буду змішувати. Навмисно не беру міксер, а буду вінчиком змішувати. Ось так. Були ми у відпустці на Хмельниччині, і там у чоловікових батьків є піч, а на печі є багато всього цікавого. Так, додаю 150 грам масла. І ось на цій самій печі ми знайшли чугунну горішницю. Я не знаю, якого вона там року випуску, але я її забрала додому. Беру чайну ложку соди, гашу столовою ложкою оцту, перемішую, щоб реакція пройшла, і буду виливати в нашу масу. І сюди ж буду потім пересіювати борошно. Борошно беру 400 грам, вищий сорт, пшеничне борошно. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але в нас жодне весілля не проходило без цих горішків. На випровадини повинні бути горішки з згущеним молоком. На день народження потрібно, щоб були ці горішки ще й притрушені цукровою пудрою. Це було саме основне блюдо. Ось пересіяла я борошно і тепер буду замішувати тісто. Тісто замішується швидко, воно робиться таким еластичним, не пристає до рук. На вимішання тіста у мене йде від 3 до 5 хвилин, і я його не ставлю в холодильник, я зразу буду виробляти з його маленькі кульки, щоб їх заложувати в горішницю. І цей десерт випікається дуже швидко. Дивіться, я тісто промісила 5 хвилин, ось таке воно гарне, до рук не береться. І тепер я буду з його відщіпувати і робити кульки для горішків. Я беру, притрусила трошки тарілочку, і я туди буду їх класти. Але ж дивіться, спочатку не нароблюйте так, як я, багато кульок, а нагрійте горішницю і примірте горішок, який треба, тому що я, ви знаєте, вже забула, як користуватися нею, і наліпила ось такі гарненькі, великі кульки. І потім, коли почала їх випікати, то вони давали багато відходів тіста, тому що воно розпливалося за межами горішниці і Це дуже неекономно і незручно. Ось дивіться, який в мене раритет чугунний. Я його нагріла і зараз буду класти сюди горішки. Перший раз я змащую олією. Далі не потрібно буде змащувати, тому що в тісті достатньо вершкового масла і воно буде гарно випікатися, і не потрібно буде кожного разу змащувати, а тільки перший раз можна вершковим маслом, але я беру олійкою, промащую кожним і тепер накладаю. Потрібно, щоб десь 1/3 тіста була від заглибленої шкарлупочки, тому що тоді буде багато відходу. Ось так. І перше накриваю, і перші 2-3 секундочки притримую. Ось, дивіться, ще можна меншенькі робити кульки, тому що ще трошки пішло після того, як я придавила, бачите, поза горішньою шкарлупкою. Ось, дивіться, воно дуже гарно випадає. Не все. Зараз я трошки лопаткою його піддіну. Воно не пристало, але ж із-за того, що тіста багато, тісто розплилося. Потрібно менші кульки ще зробити. Ви, в кого є горішниця, я думаю, що кожен пристраюється до неї, тому що є різне. Ну, в мене попалася дуже зручна, горішки всі однакові, гарно вона пропікається, дуже швидко печеться. В мене йде на кожну сторону одна хвилинка. І вони вже робляться такі рум'яні і гарні. Зараз я трошки менше покладу, і я думаю, що це я вже з розміром вже вгадала так, що не будуть вже розпливатися, будуть чисті шкарлупаєчки. Ось так я докидаю, знову закриваю і пару секунд тримаю, поки воно розпливеться гарно по шкарлупайкам. Ось так. Да, дивіться, майже, ну трошки, майже немає відходу. Ось такі з обох сторон. Вони і не дуже засмажені, якраз такі гарненькі. І так перепікаємо повністю все, поки не закінчиться тісто. Ну, бачите, вони гарно піддіваються, навіть ті, що зразу не випали.
І все ж так далі швиденько робимо. Десерт дуже швидкий. Їх взагалі начиняють вареною згущенкою, перебитою з маслом. Ну, в мене діти не люблять згущеного молока. І я придумую різні начинки. Сьогодні у мене перебитий арахіс із розтопленою молочною шоколадкою. Я це все змішую, і поки шоколадка ще тільки розтоплена, вона гарно начинятиметься і буде тримати горішки. А далі вона висихатиме і буде просто як всередині шоколад із горіхами. Мені подобається начинка згущене молоко з маслом, але вже ж для себе не буду робити окремо. Так що, зараз я покажу, скільки в мене вийшло горішків. Ось дивіться. Я не считала скільки, але ж 400 грам борошна виходить якраз дуже гарна кількість горішків. Я начиняю, можна начиняти одну шкарлупочку з гіркою і другу притуляти, а можна по половинці начиняти, а потім їх склеювати. Як вам зручно, від цього вже смакові якості не поміняються. Ось так я придавлюю, і вийшов гарний горішок, рівненький. Так що щодо начинки, то це на ваш смак. Можете придумувати ягідні, різні цитрусові, хто що може придумати. У мене ось такий десерт. Якщо вам цікаво дивитися мої відео і зо мною випікати, то обов'язково підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, хто які рецепти хоче попробувати. Будемо перевіряти, записувати і разом випікати. Ось так я начиняю всі горішки і будемо потім, вони вже захололи, і будемо смакувати і дивитися, скільки начинки там всередині і чи смачні вони вийшли. Ось дивіться, яка краса, дуже гарна. Цукровою пудрою не притрушую, тому що вони і так солодкі, тут достатньо цукру. Дуже смачні. Обов'язково печіть, смакуйте і до зустрічі!